Ну і студент року. Я е, знов потримую трошки інтригу. Оцей хлопець, який був з барабаном, ну він мені, якщо чесно, не так сильно надоїдав. А от кращий студент ваш, Залізко Олександр, це той, який був кращий студент БДФУ дві тисячі тринадцять, Залізко Олександр.
Шановні друзі, ось і добігає свого кінця наше свято, організаторами якого виступили ректорат, відділ гуманітарно-виховної роботи, студентський клуб, органи студентського самоврядування та студентська профспілка Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Завершується свято, але не завершується наша чудова студентська пора.
Від імені оргкомітету свята, від імені всіх конкурсантів дозвольте ще раз привітати вас із Міжнародним днем студентів та Днем студентів України.
Зі святом вас, дорогі і любі друзі, щасливих днів та міцного здоров'я! Ми завершуємо наше свято піснею Костянтина Меладзе «Зажигай» у виконанні учасників вокального гуртка студії БДФУ «Роси» та переможців і лауреатів одинадцятого загальноуніверситетського конкурсу «Кращий студент-студентка БДФУ дві тисячі тринадцять».
Віват і много літа тобі, велика і славна родина!
Да. Зі святом тебе, наша
Загорелся, заискрился самой яркой звездой.
Словно заново родился, хоть еще молодой.
И душа не заржавела, сердце бьется в груди.
Значит, делай свое дело, все еще впереди.
Это не забава, это не игра. Ты имеешь право, и тебе пора. Зажигай, чтоб горело ясно. Зажигай, чтобы не погасло.
Зажигай звезды в небе синие, зажигай нашей Украине, зажигай нашей Украине. Подари себе удачу, ты сегодня звезда.
И не может быть иначе, ни за что никогда.
Ты неси по белу свету эту песню с собой.
Все, что было не допето, ты сегодня допой.
Это не забава, это не игра. Ты имеешь право, и тебе пора. И тебе пора. Зажигай, чтоб горело ясно. Зажигай, чтобы не погасло. Зажигай звезды в небе синие. Зажигай нашей Украине. Зажигай нашей Украине. Зажигай.